Скажіть, вам теж зустрічались огляди будинків на YouTube? Двоповерховий будинок, 20 кілометрів від Києва, всі зручності, 7 тисяч доларів. Цегляний будинок 30 кілометрів від Львова в ідеальному стані, всі зручності, меблі, 5 тисяч доларів. І на відео шикарний будинок з каміном, джакузі, басейном, ландшафтним дизайном. Коменти закриті. Телефон власника вказаний в описі під відео, тільки він ніколи не відповідає. Іноді навіть є посилання на OLX. Тоді не відповідає телефон на OLX. Ну, ви зрозуміли, YouTube платить за перегляди. А такі огляди набирають їх дуже багато. Шахрайство, хоч і достатньо безвинне. Все, що ви втратили, 5 хвилин вашого життя на перегляд. Ну і ще 5 хвилин на спробу дозвонитися, якщо сприйняли об'яву серйозно. Та ми ж ніби вже дорослі, щоб вірити в сказки. Я сама, буває, таке дивлюсь. Жанр фентезі теж має право на існування. Іноді так хочеться повірити в синього птаха, в принца на білому коні, в мир у всьому світі та шикарний будинок за безцінь у передмісті Києва. Давайте покажу, як виглядає в реальному житті вигідна пропозиція в категорії бюджетного житла в Київській області. Відразу попереджаю, що мармурової підлоги та площадки для гелікоптера не буде. Село Велика Березянка Таращанського району Київської області. Від Києва 140 кілометрів, від Білої Церкви 60, від Таращі 20. Я доїхала з Києва десь за 1,5 години. Гарний асфальт всю дорогу. Село теж асфальтоване. Асфальт майже під будинок. Заїзд у двір по асфальту. Крайня тиха вулиця на 3 будинки. Відсипана та рівна. Сусіди живуть постійно. Від вулиці паркан з сітки по металевих стовпчиках. Заїзд у двір з асфальту через металеві ворота. Вхід через металеву хвіртку, що навпроти будинку. Ділянка трохи вище вулиці. Вхід до будинку по 4 сходинках. Перед будинком праворуч погріб, ліворуч криниця. Біля криниці лавочка і шикарний кущ калини. За будинком дерев'яний дров'яний сарай з запасом дров на всю зиму. Дрова господарі лишають та цегляний вуличний туалет. Трохи подалі сарай з віконечком та приміщення для худоби.
Город рівний, чорнозем. Он до тих дерев в кінці городу. За документами приватизовано 35 соток. В користуванні більше. Візуально соток 50-60. Садка немає. Ростуть кілька величезних горіхів, що гарно родять, та кілька молодих горіхів. Власниця любить квіти. В неї шикарні троянди. Біля хати велика клумба півоній. Та в цій землі буде рости все, що посадите. У сусідів плантація хризантем під краплю, гарніша, ніж в Київському ботанічному саду. Будинок дерев'яний, обкладений цеглою, 70 квадратних метрів. Стіни без тріщин. Я обійшла навкруги, перевірила. Дах шиферний, ніде не тече. Стеля в будинку скрізь суха. Цоколь невисокий, відмостка широка, в гарному стані. Вхід через веранду. На веранді одинарне склення, в будинку двійне. Всі вікна з решітками. До веранди дерев'яні двері, до будинку міцні металеві утеплені. З веранди попадаємо в кухню. Тут газова плита та газовий котел. Водяне опалення з сучасними батареями. Батареї є у всіх кімнатах, в тому числі і в ванній кімнаті, і в коридорі. В ванній кімнаті ванна, рукомийник, унітаз, пральна машина. Вона залишається. Взагалі, власниця залишає все, що є в будинку. Забирає тільки холодильник та телевізор. Для тих, хто втікав від війни з маленькою сумкою, це дуже зручно. Сантехніка в гарному стані. Рукомийник треба замінити. Новий вже куплений. Стоїть в сараї. Стіни з пластика. Стан нормальний. Може, не дуже сучасно, але практично і легко мити. Зроблена витяжна вентиляція. Про неї в сільських будинках часто забувають. Ліворуч з кухні невеликий коридор зі столиком і двома кріслами. З нього вхід до кімнат. Дві спальні, одна з них прохідна.
Стіни і стеля поклеєні шпалерами. На підлозі лінолеум в гарному стані. Якщо штори відкрити, в будинку буде дуже світло, бо вікон багато і їх ніщо не загороджує. Стеля відносно висока. Альтернативне опалення – плита та велика міжкімнатна груба. Плитою власниця користується постійно, їй зроблена ревізія. Плита обкладена плиткою, яку де-інде треба підновити. Залишки плитки в сараї зберігаються, їх вистачить. Грубою давно не користувались, треба до неї дивитися. Велика кімната на три вікна. Вона теж опалюється піччю. Посуд, штори, меблі лишаються. У цього будинка гарне придане. Межкімнатні двері дерев'яні, старі, крім ванної кімнати, там сучасна. Можна, мабуть, їх реставрувати, та чи є в цьому сенс? Електричний лічильник новий. Газовий лічильник. Йдемо дивитися сарай. Сарай далеченько від дома. Робили під худобу. Мабуть, навмисно ставили подалі, щоб мухи сморіду в будинку не було. На горищі можна зберігати сіно. Сарай з віконечком. В ньому зберігаються старі речі. Можна зробити літню кухню, якщо не ліньки аж сюди бігати. Підлога бетонна, дах дерев'яний, стіни білені. Величезний і абсолютно прекрасний сарай для худоби. По-перше, тут столярка краще, ніж у мене в домі. По-друге, в житті не бачила настільки чистого свинарника. Тут людям можна жити. Свині, мабуть, встановили чергування і відмивали його щоденно. Город рівний, великий, обробляється частково.
Більша частина заросла травою. Заїзд для трактора є. Погріб з вентиляцією, з освітленням. Воно включається в будинку. Глибокий на 12 сходинок. Сходинки зручні. Мурований, обладнаний стелажами. Коли тобі розповідають, консервацію цього року не робила, бо будинок зібрались продавати, а потім бачиш таке, розумієш, що ти сама настільки не хазяйка, що навіть комплексувати з цього приводу марно. Калина біля колодязя. Криниця закрита, в ній насос, води вистачає. Та власниця чесно каже, що набирати повну ванну всій сім'ї в один день не варто. Криниці міліють скрізь. Це загальна біда по всій Україні. Вигрібна яма он там біля паркану. Викачувати з вулиці зручно. І в селі є людина, яка цим займається. Розкішні кущі троянд біля паркану. Вже були приморозки, листя на горіхах потемніло, та троянди ще й зараз квітнуть. Величезний ставок на річці Березанка метрів 200 від будинку. З городу його, на жаль, не видно. Та з двору гарний вид на сусідні пагорби. Сусідів навпроти немає, краєвид ніщо не затуляє. Село стоїть на пагорбах. В Великій Березянці знаходиться найвища вершина Київщини заввишки 273 метри, а також водорозділ Дніпра та Південного Буга. Навкруги мальовничі місця з лісами, струмочками, річечками. В селі живе десь 1000 людей. Є школа, ФАП, клуб, пошта та нова пошта. 3 магазини. Вся інша необхідна інфраструктура в Таращі. До неї 20 кілометрів. Інтернет можна провести. Громадський транспорт ходить до Таращі і до Києва. Ціна 6500 доларів. Посилання в описі. Все приватизовано. Документи готові. Ось так виглядає гарна бюджетна пропозиція в Київській області в реальному житті, а не в країні рожевих поні. З мого досвіду, це чесна ціна за таке господарство, яка навіть нижча за ринкову. Це не мій будинок, я його не продаю. Скажу тільки, що таких пропозицій небагато. Зазвичай вони закриваються за кілька днів, навіть на перегляд не встигаєш. А тут якось все склалося. Якщо шукаєте щось близько до Києва чи дім під дачу, раджу придивитися. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.